Доброго дня! Сьогодні я відвідав е, дуже цікавий безкоштовний курс по е, як вижити в умовах кризису, е, кризи, яку організувала компанія «Лідер». Я дуже вдячний Анатолію, що він організовує в Білій Церкві це, цей рух е, тренінговий, консалтинговий і багато дуже кос, ну, послуг надає, тому що в нас в Білій Церкві цього дуже не вистачає і е, потрібно постійно вчитись для того, щоб вдосконалюватись, для того, щоб розвиватись, для того, щоб ем, налагодити відносини на роботі, в своїх сім'ях, з друзями, з усім. І дякую Анатолію за те, що він вкладає е, своє, е, свою любов, своє життя і ділиться знаннями з другими людьми.